Мер Харкова Ігор Терехов під час перебування у Страсбурзі з робочим візитом презентував перед депутатами Єврометрополії Харків як сильне, незламне місто-герой. Розповів про те, як живе Харків в умовах війни, як ліквідовує наслідки обстрілів, як протистоїть викликам і, попри все, розвивається і планує майбутнє.
Кілька років тому Харків був визначений як найбільше комфортне місто для проживання. А той рік Харків посів перше місце в рейтингу економічної стійкості під час війни. Так, на превеликий жаль, в Україні і зараз триває велика війна. Практично кожного дня наше місто потерпає від обстрілів. І я з гордістю можу сказати, що попри всі щоденні виклики і важкі обставини, сьогодні Харків продовжує жити, працювати і навіть розвиватися. Ми робимо все можливе, щоб люди у Харкові почувалися більш-менш комфортно. Так, незважаючи на те, що тридцять відсотків транспорту було пошкоджено, ми відновили роботу транспорту. І відтоді він курсує безкоштовно.
Ігор Терехов розповів і про соціальні та економічні ініціативи, підтримку бізнесу, переселенців, цікавили європейців і все, що стосується навчання дітей у підземних просторах, та як Харків, що живе під обстрілами, віднаходить сили і ресурси для відновлення, розвитку і руху вперед.
За кількістю населення це друге місто в Україні. Зараз у Харкові живе мільйон триста мешканців.
Nous avons aujourd'hui l'honneur d'accueillir parmi nous le maire de la ville de Kharkiv.
Ми говоримо про демократію, яка знаходиться у небезпеці. І ви нам показуєте, що таке основа демократії.
Monsieur le maire, je tiens à vous remercier chaleureusement de votre présence dans notre enceinte et qui plus est aujourd'hui pour ce vote fondamental du partenariat entre nos territoires.
Більше трьох років ви переживаєте неможливу з гуманітарної точки зору ситуацію. Ми тут сидимо в залі, однак все відбувається у вас. І ми знаємо, що Харків особливо сильно затронула війна. Ми зробимо все, щоб вас підтримувати, і це партнерство мусить бути конкретним.
Votre venue ici aujourd'hui n'est pas
Депутати Єврометрополії Страсбурга висловились за підтримку угоди про партнерство з Харковом.
Зараз у Харкові живе мільйон триста мешканців. І я впевнений, що наш вектор, європейський вектор, це правильно. Харків – це не про відчай, не про поразку, не про страх. І наприкінці, ще раз я хочу подякувати вам, народу Франції, за підтримку і вірю в те, що Україна буде європейською державою. Слава вам, слава Україні!
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.